Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Подивіться, який красивий дом знаходиться прямо навпроти Оболонської набережної і неподалік від парку Наталка. В цьому відео я буду вам розповідати про один зі своїх улюблених районів. Це скоріше навіть не район, хоча мені дуже подобається саме район Оболонь. Мені він подобається від блокбастеру і навіть від Скаймолу до метро Мінська. Дуже сильно я люблю блокбастер. Він відкрився, до речі, хто не знає, блокбастер – це один з недавніх торгівельних центрів. Він відкрився буквально десь, ну, максимум за рік до початку повномасштабної війни. Це був перший торгівельний центр, де відкрилася Ікея. Ось, і, здається, це був один з найбільших Т Ц, типу, навіть найбільший Т Ц в Україні. Але ось потім після нього відкрилася Республіка на Теремках біля мене, де я живу. І зараз, наскільки я знаю, Республіка – найбільший торгівельний центр. Для мене цей район грає якусь таку важливу ностальгічну роль в моєму житті, тому що з ним в мене зв'язана... В мене йдуть асоціації з двома моїми найкращими подругами. Це Вероніка і Аня. Вероніка жила на Троєщині, зараз вона знаходиться в Барселоні вже майже півтора роки. Ось, і дуже часто ми з нею зустрічалися саме тут, гуляли по набережній, в парк Наталка. Вероніка тоді ще водила жук зелений, Volkswagen Жук, і було класно. До речі, це була моя, мені здається, перша подруга, в якої була, ну, прям машина, щоб я їздив разом з нею. А, дивіться, ось там, там де церква, а, ось там знаходиться метро Мінська. З церкви до сюди йде Оболонська набережна. А тут вже починається... Ні, ну це також так, <laughs> це також частина Оболонської набережної, але там вже починається парк Наталка. І там, де ось той будинок великий в кінці, парус такий, там закінчується це все. І ось ці будинки по праву сторону від парка, вони вважаються одним з найдорожчих по недвіжимості у Києві. Тут навіть може бути дорожче, ніж на Хрещатику, ніж, я не знаю, там, Золоті Ворота, на Печерські Липки. Ось тут, мені здається, найдорожча недвіга у Києві. Тут будинки просто йдуть в мільйонах, навіть не в сотнях тисяч доларів. Навпроти будинків знаходиться цей гольф-клуб. Можете побачити, дуже красива, дуже така Прибрана територія. А, ніколи тут не був, ще раз кажу, але якось гольф мене ніколи не цікавив. Я б залюбки такий, <laughs> щоб пограти в великий теніс, але не в гольф. А, чим мені подобається ось саме територія парку Наталка, чому я завжди кажу, що це один з найкращих парків у Києві? Тому що тут дуже-дуже все облагороджено. Тут все нове. Тобто, ну, після навіть ось ці всі будинки справи, вони побудовані в десятих роках. І насправді, коли ви купляєте ці будинки, ви купляєте інфраструктуру, яка знаходиться навпроти, навпроти, <laughs> пробачте, навкруги. І реально це круто, коли ти просто виходиш, проходиш три метри і спокійно кожен ранок можеш тут бігати і е, навіть при великому бажанні засмагати і купатися в Дніпрі. Хоча купатися в Дніпрі я зараз би не, не ризикував. І вам не раджу. Ну, після подій, які сталися після Херсонської дамби. Ось. Хоча мені, до речі, знайомий казав, що типу ризиків для Києва нема, що вода, вона пішла донизу, тобто там до Одеси, а Київ знаходиться уверху країни, і типу нічого поганого тут з водою трапитися не може. Хоча я читав, що у Києві зробили, ну, перевірили воду і сказали, там, як, назвали водойоми, які, якими можна, в яких можна купатися. І ось я прочитав водойоми, в яких не можна купатися. Їх там було дуже багато. І озеро Тельбін на Березняках, і, і Труханів острів. Хоча майже усі. Тому я навіть не знаю, де можна <laughs> купатися у Києві. Мені простіше сказати, де не можна це робити. А раніше, точніше не раніше, я дуже часто сюди ходжу. Я можу взяти їжу у Сільпо в кулінарії, можу взяти їжу у Макдональдсі, до речі, тільки що поїв у Макдональдсі. Його тут відкрили також десь рік-півтора тому, додатковий, тому що єдиний Мак тут бив, був спочатку на Петрівці, потім на метро Мінська. А тут же території великі, і ось нещодавно відкрили прямо біля цього району. Тут супер затишно, тут, знаєте, коли ви сюди йдете саме в цей парк, то тут, скажімо так, якість людей, контингенту, який тут буде відпочивати, знаходитися, Тебе, ну, ти автом... я автоматично розумію, що тут, условно, там, до мене не доїбуться, я тут спокійно, як і багато інших людей, можу просто сісти на траву, поїсти, і усім буде на це все одно. Я тут бачив, як тут і сва... свадьби, весілля празднували, як тут спокійно пікніки влаштовують, йогою займаються. Це реально, для мене це сучасна частина Києва, якою я пишаюся. І, і саме це плюс мої ностальгічні спогади дарують мені відчуття щастя, коли я тут знаходжусь. Зараз з вами підемо, я візьму каву і прогуляємося до води. Хочу вам показати ту частину, там, там де вода. Дуже класно. До речі, тут всього, ну тут не так багато місць, саме кав'ярень, де ви можете взяти ось так от типу take-away каву. Це там, де Сільпо. До речі, тут є і Сільпо, і Новус. Ну, просто інфраструктура ось для жителів також крута. Ну, реально. Тобто, якщо ви тут будете жити, там, не знаю, знімати квартиру, то у вас тут все під боком. Тим паче ще додатково цілих три торгівельних центра. Це Dreamtown, Блокбастер, просто в десяти хвилинах ходьби пішої, і ще SkyMall. Ще з місць, де ви можете взяти каву, є це, як його кафе, яке бойкотують. Боже мой, скажіть мені, я скажу. А, хлібний. Хлібний, так же ж? Але хлібний цей заклад бойкотують, і я його, типу, бойкотую, тому що вони не виплачували, коли був початок війни, вони не виплачували зарплатню своїм робітникам. І якось там, не знаю, чи погане ставлення було до працівників, щось таке. До речі, подивіться, тут американський флаг. Я не знаю, що він ось тут. Що він значить. Мені здається, що це якийсь меморіал. Пробачте. Мене просто так напрягає, коли люди... Не хочу здаватися занудою і якимось токсиком, але Мені дискомфортно знімати, коли поруч люди. Тим паче, сьогодні я хотів зняти влог такий прям тет-а-тет з вами. Такий просто болтологічний. Він таки виходить болтологічний. І я давно взагалі планував зняти відео, показавши вам <laughs> один з моїх улюблених районів, Оболонь. Але я хотів це зробити більш так, знаєте, познавательно, показати вам. І, я не знаю, тут багато... Я впевнений, що тут багато крутих місць, корисних. До речі, там ось баскетбольний, баскетбольний корт. Можливо, ви можете навіть тут орендувати, прийти сюди, там, не знаю, позайматися йогою. В мене подруга Аня, вона до війни приходила, до речі, сюди на йогу, знаходила десь в, в інстаграмі. Але це відео виходить таким більш просто таким раптовим, можливо, моїми спогадами хочу поділитися з вами. А, до речі, прикиньте, тут є туалет, е, ось там внизу, такий, до речі, сучасний. Я ніколи там не був, <laughs> але просто а, я завжди казав, що якщо я стану мером міста, або якщо б я був мером міста, то перше, що я б зробив, це громадські туалети. Тому що я реально я не розумію, чому в нас цього немає. Ну, <laughs> не знаю, мені здається, є багато людей, в принципі, нормально для людини там захотіти в туалет. Ну, в якийсь такий момент, коли поруч нема там, ну, коли людина не в ресторані знаходиться, а можливості сходити ніде немає. Як таке може бути взагалі у столиці і просто в сучасному світі? <laughs> Життя без туалетів. Ось ви можете побачити вид на воду, дуже-дуже красиво. Там знаходиться вже Героїв Дніпра. А ось це мос... Ой, пробачте, <laughs> московський, господи. Це міст Степа... Ні, не Степана Бандери. Зараз усі мости у Києві, вони типу южний, південний, якийсь там ще західний, ось якийсь такий. Коротше, це був, ну, в народі залишилася назва Московський міст. Ось. А ось цю дорогу зробили нещодавно. Ось цей мостик, отак облагородили саме внизу, внизу територію, тому що завжди дуже багато часу була лише ось пішохідна зверху. А тепер тут прям дуже класно зробили, дуже сучасно. Я взагалі вважаю, що ось таким, ось таким повинен бути увесь Київ. І я не розумію, ну, мені прикро, що таких міст у Києві мало, реально.
А, і ось, знаєте, ця акцентуація уваги на тому, що Кличко молодець, що зробив а, цей парк. Ну, я знову ж таки, я колись сказав у відео, скажу ще раз, він це зробив, по-перше, <laughs> за рахунок платників податків. І це нормально. І так повинно, ну, гроші повинні йти на місто, на, уф, на усе місто. Не лише, не лише на Бруківку, навколо ЦУМа і парк Наталка. Ладно. Я хотів сказати, що колись з гідропарка, ще до початку повномасштабної, ми з моїм приятелем плили на байдарках аж до сюди. Прикиньте, це там було щось кілометрів майже двадцять. Тобто через, з гідропарку, через Лівобережку, через Поділ, Поштову, е, ось Московський міст, ми плили аж до Героїв Дніпра і навіть через Скаймол. І назад поверталися. Це було дуже круто, там, не знаю. І зайняло в нас, мабуть, три години. Ось, до речі, бачите будинок? А... Блін, не пам'ятаю, як він називається. Я дивлюсь канал Графіня, це подруга Монро. Так, зараз на себе переключу. Я дивлюсь канал Графіня, це подруга Монро. В неї канал про недвіжимость, а, пробачте, про нерухомість у Києві. І вона розповідала і про цей Ж К також, про цей будинок. До речі, у Графіні одне з моїх, одне з моїх найулюблених відео це коли вона саме в районі Оболонь, парк Наталка також. І я навіть по декілька разів передивляюся це відео, тому що коли я когось дивлюсь в районах, з якими в мене гарні спогади, то, не знаю, я отримую якісь приємні враження. Я реально не розумію, чому не увесь Київ такий. Реально, нібито таке враження, що ці люди, знаєте, які живуть в цих будинках, скинулись на цей парк. Хоча це не так. Буду, мабуть, завершувати це відео. Це було таке, знаєте, раптове відео. Я якось так на YouTube забив трішки, якось статистика впала, і я бачу, що влоги, ось такі розмовні відео від серця, вони якось набирають більше переглядів. Не знаю чому. Ну, я можу розуміти чому, тому що, наприклад, я останнє відео додав, типу, аромат доглянутого чоловіка. Дуже-дуже погана статистика, ніхто не подивився. І тому я вирішив більше робити такий контент Життєвий. До речі, хотів напослідок сказати, секунду. Хотів сказати, що сьогодні я без мейку, і як ви вважаєте, як мені? Мені здається, що мені взагалі не треба фарбуватися, що це зайве, і навіть волосся я ніякими додатковими засобами не вкладав. Тобто просто ось кондиціонер посушив, це все. І якось мені здається, ні, чим менше я роблю махінації зі своєю зовнішністю, е- чим менше я намагаюся якось прикрасити себе, тим краще насправді я виглядаю. Як ви думаєте? Ось. І, блін, вчора вночі наніс, е, наніс ретинол. І сьогодні цілий день під сонцем ходжу. І без ес пе еф, в мене закінчився ес пе еф. Гроші на новий мені якось жаба душить. Хоча я розумію, що це необхідна річ. Коротше, якщо вам сподобався такий формат відео, я можу записати такі з іншими районами, але можу більш змістовно розповісти про навколишню інфраструктуру інших районів. Все, я усіх вас цьомую. Дякую за перегляд і всім па-па.